У нас на річку кажуть Псьол. Бабуся, йду у берег. Ріка, ну це ж вам не футбол, не компи і не телек. Ріка — це радість, щирий сміх, це весело й корисно, ця свіжість обдарує всіх. Ріка вона, як пісня, прекрасна вранці, вдень, вночі, в тумані і під сонцем. Згубило сонечко ключі, а Псьол знайшов. Не сонце. Ріка швидка, легка, стрімка, та має таємниці, глибокі ями, тінь метка у струменях водиці, бурхливі вири, синій глей. У товщі круч високих тече ріка, ріка людей, куди сягає око. Дідусь Іван мій тут ловив колись велику рибу. Униз по річці човник плив, по мілині й по глибу, вода сріблилась і луска у променях гарячих. Як блисне боком, от така, водянику нестача. Тут плавати навчилась я, у цих потоках чистих. Це рідний Псьол, ріка моя, ріка мого дитинства.